Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Stickman Trenches. Вибираємо битви. Будемо грати сьогодні на мапі 8, на складному рівні складності. Нема додаткових ефектів. Візьмемо відразу оце. Оце відразу треба взяти. І просто йдемо в атаку. Давай. Треба зайняти якомога більше траншей. Німці атакують! Німці атакують! 3 на 3, 3 на 3. А, ну німці перемогли. <laughs> Все по 3 воїни йти буде. 2 на 2 буде йти. Або ні. Ні, буде 4, 2 на 4. Ну, ми можемо в атаку піти, в принципі. Візьмемо тяжкий танк. Візьмемо просто танк. І будемо брати піхоту. Вони покращили свій окоп. Йдемо в атаку. Нам потрібно знищити їх. Є, ми захопили ще одну траншею. Німці, ви що робите? Ви хочете програти? В атаку. За 1 хвилину 19 секунд ми дібралися вже майже до їх бази. Це чудово. Я хотів, звісно, танки протестити. Але, схоже, в цій битві нам не судьба це зробити. Треба... Командир 2 медалі коштує. Ладно, підкопимо. Так, ну у нас вже воїнів 50 тут є. Не думаю, що гарна ідея йти. Так. В атаку. Нам потрібні медалі зараз. Ми йдемо за... Вот. Який складний вибір. Візьмемо медалі все-таки. Тому що якби медалі це... Ох, танк розблокує. Візьмемо танк просто зараз. Прокачаємось. Раз, два. По 5 воїнів зараз тепер іти буде.
От это довго ми стрілялися. Ну, зараз вони не так гарно будуть стріляти, вороги наші. Танк їде. Я хочу от этот тяжкий танк попробувати подивитися, що він може вообще. Ну ладно. В атаку! Я думаю, що краще буде поки вот это. Візьмемо це. І ми... Підкріплення. Їде тяжкий танк. Ось він. Це великий велосипед. Великий велосипед. Гігантський. Ага. Зрозуміло. Зараз ми їм покажемо. Цим німцям. Ось така краса. О, вот красота, красота. Вот ще теж красиво. Два танка їде. Зараз піхота підійде. Вот это красота. Вот это можно на превьюшку поставить. Немец просто забежал на подал. На чай пригласили. Це смішно. Все, беремо. Давай, мало, давайте, зламайте вже їх. Є! Перемога! 4 хвилини 38 секунд ми билися.